Сергій Гоцуляк, підполковник Служби цивільного захисту. Під його керівництвом було очищено близько 30 тисяч квадратних метрів території, знищено понад 70 тисяч вибухонебезпечних предметів. Це про Сергія Гоцуляка, начальника групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення.
А скільки часу ви в цій професії?
З 2007 року.
Чоловік працював у Тернополі, але після початку повномасштабної війни його підрозділ вирушив у відрядження розміновувати визволені від окупантів території Київської і Харківської областей, повертати життя до деокупованих міст та сіл.
Враження не стільки від ну, безпосередньо від там роботи, да, від боєприпасів, все, а більше враження були від того, що російські військові, що там наробили, да, скажімо так. Ну, це більше вразило.
4 січня 2023 року під час розмінування території біля нафтогазоконденсатного родовища у Ізюмському районі Харківщини стався вибух. Здетонував ворожий боєприпас. Від отриманих травм Сергій Гоцуляк загинув на місці події. Йому було 42 роки, 20 із них він присвятив службі у рятувальних підрозділах.